сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Не встигла я заміряти квіточки на Стронг Анабель деревовидної гортензії, тому роблю це зараз. З помічником, бо самі ніяк. І знімати, і показувати лінієчкою. Прямостояча гортензія шикарно виглядає, як в білому кольорі, так і в лаймовому. Ну що, замірюємо найбільшу шапку. Рослинка доросла, в меншому віці вона має менші шапочки, але з кожним роком шапочки збільшуються і збільшуються. Ось такі м'ячики. Ось такі. Шикарні. Де наша сама більша шапочка? Я не бачу. Наверх постав, будь ласка. Сантиметр. Ну, вона не може тридцять сантиметрів, вона явно більша. Ось маємо тридцять п'ять сантиметрів. Ось ця найбільша, а цю зміряємо. Ну, я з цього боку. двадцять вісім. Ось такі шапулі на Стронг Анабель. Ось такі має шапульки. Круглячки такі гарнюні. Подивіться, як вона тримає себе. Бачите? І в дощ, і в вітер. Гарнюня гортензія з здоровенними м'ячиками. Ось так себе тримає. Зверніть увагу і на деревовидні гортензії. Вони прекрасні. В будь-якій стадії квітування. Невибагливі, гарненько ростуть на всій території України.